Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Віфліємі, во Віфліємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладани смирно, ладани смирно, злото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
В гарну днину, добрий час, ми з Різдвом вітаєм вас!
І з вечерею святою, веселою колядою.
Щоб вам злагоду у хату, ще й достатків прибагато.
Кегичівщині розмаю, щоб від краю і до краю розквітало, колосилось, дозрівало і вродилось.
Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато.
Розбудить пристрасті, надії, зерном і щастям вас засіє.
Зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. Христос народився!
Славімо Його! Ніч така ясна, зорями світила у Віфлеємі. Пречиста діва сина породила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
І з Різдвом вітаєм щиро, всій громаді щастя й миру.
Щоб задумане здійснилось, вороги всі показились.
Щоб новий рік здійснив бажання, очікування й сподівання.
Щоб голосно, ну якомога крізь задзвеніло
Перемога!
Кацапським, щоб не пахло духом, щоб все йшло в них прахом-пухом, щоб їм вчувалось у вісні, капець русні, капець русні.
З Різдвом, зі світлим святом, тепла і сонця вам у хату, звитяги, витримки, терпіння і Божого благословіння.
І хочеться вам побажати, щоб наша Україна мати відбудувалась і зміцнилась, щоб тяжкі рани відболіли.
А московити день за днем услід за руським кораблем.
За руським
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового. Ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового. Ми ще повернем додому цього.
Ми